Мої вітання, з вами компанія Izi_Auto_Lutsk. З нами легко обирати автомобілі з оригінальними пробігами, прозорою історією обслуговування та чесною інформацією по автівках. Сьогодні вашій увазі представляємо рестайловий Volkswagen Passat B8. Це є у нас чистий 2020 рік по випуску, ну і модельний 21 рік він зазначається в митній декларації. Дану автівку ми виграли на лізинговому аукціоні в Німеччині. Уже привезли, розмитнили, провели професійний детейлінг та виставляємо в продаж. Відео це робиться в додаток до оголошення в авторії, посилання на яке ви знайдете в описі під відео. Також там будуть посилання на усі наші соцмережі. Підписуйтесь, і ви завжди першими будете дізнаватися про наші свіжі надходження. Ну а відносно даного автомобіля, повторюсь, це у нас 20 рік, 2.0 дизель. Маємо моторчик в ньому потужністю 110 кВт, це у нас 150 кінських сил. Присутня у нас автоматична коробка передач, це у нас DSG DQ381, мокра, семиступенева, класна надійна коробочка. Автівочка має пробіг 183 тисячі кілометрів, як завжди підтверджений, оригінальний. І вона ще й без жодного підфарбування. Додаткове відео з товщиноміром фарби надам на вимогу усім бажаючим придбати дану автівку. Стан автомобіля ідеальний, немає жодних ні пошкоджень, ні царапин, що зовні, що всередині, практично новий автомобіль. Ось по колу його обійшов, ну і зараз трішки по комплектації ще постараюсь вам акцентувати на чомусь увагу. Відео роблю одним кадром, можливо, щось десь забудусь, детальніше зможете роздивитися по ньому усю його комплектацію та детальні фотографії, повторюсь, в оголошенні авторії. Ну, пішли дивитися, що ми бачимо ззовні. У нас стоїть Basic LED оптика їхня вже рестайлова. Маємо партроніки перед-зад. Також у нас присутній Distronic з адаптивним круїз-контролем. Так, автомобіль на ось таких легкосплавних оригінальних дисках на літній гумі Continental. Також в додаток до автомобіля йде комплект зимової гуми на теж легкосплавних дисках. Протектор практично новий. Зараз ще гляну рік. Постараюсь знайти швиденько. Так, тут не бачу, напевно, з іншої сторони. Ну, думаю, що досить свіжий рік.
Так як машина 20-го року, то й гума у нас 22-го, ось знайшов. Усі чотири колеса файненькі, гарні, стильні, до того будуть дуже гарно дивитися на даному автомобілі. Також у нас присутній виїзний фаркоп і маємо камеру заднього виду. Авто йде в заводському хромуванні, має рейлінги. Так, глянемо по зеркалах. Мертвих зон, до речі, немає. Така комплектація. Тут у нас присутні водійські сидіння ергокомфорт з масажем та електрорегулюванням спинки водія. Ручний у нас ліфт вверх-вниз. Бачимо. Стан сидіння ідеальний, жодна стрічка ніде не задерта, не порвана, нічого не реставрувалося, все ось таке є, як в заводі. Стан пройомів в ідеалі. Відразу VIN-код усім бажаючим переглянути інформацію по інтернету по даному автомобілю. Дверна карта без зауважень, теж в ідеальному стані. Так гарненько тут вставочку цю зробили в колір до сидінь. Вже бачимо рестайлове кермо, стан важеля КПП, два ключики там у нас присутні. Повністю нова вже у нас іде кліматична установка, регулювання нею. Дисплей величезний. Точний пробіг у нас, ось тільки що потух, зараз включу. 183 671 кілометр. Так, сонце трішки блікує. Ой. Покажу ще раз по сидіннях пройдусь, по керму, як воно все виглядає, по салону. Ну, йдемо до заднього ряду сидінь. Ззаду у нас все як новеньке. Теж пройоми чисті, гарні, без пошкоджень. Дверна карта в ідеальному стані. Маємо кліматичну установку для заднього ряду сидінь. Там у нас, напевно, ще, так, бачимо, є 220 вольт та прикурювач на 12 вольт. І йдемо до багажника. Так. Шторочка на місці. Стан кришки з внутрішньої сторони ідеальний. Знизу у нас є ремкомплект, це компресор, далі балончик з пінкою та аптечка. Ще в боковинках бачу є жилетки, регулювання фаркопом. Нажав і він ховається. Опс, вже без фаркопа буде автомобіль. Багажник, до речі, дуже об'ємний, величезний. Ну і ще по правій стороні пройдусь. Морозець сьогодні. Файна погодка. Так, дверна карта задня права. Пройоми.
Стан сидінь, вигляд передніх місць, задніх. І ще переднє пасажирське місце обдивимося. Дверна карта без зауважень. По пройомах теж все гарно, без пошкоджень. Далі сидіння, панель без задирів. Ще раз пройдусь по сидіннях. Часто просять детальніше відзняти. Ну, стараюсь по максимуму. Якщо щось не вистачає, то завжди можна в індивідуальному режимі довідзняти ті речі, які вас будуть критично цікавити. Ось такий автомобіль попадає у нас вже в продаж. Кого зацікавить, пишіть, зв'язуйтесь з нами. Надамо усю потрібну вам інформацію. Також ми співпрацюємо з компаніями, які надають кредити чи лізинги на автомобілі. Якщо у вас не вистачає коштів, звертайтесь, ми вас проконсультуємо по умовах кредитування. Усі наші автівки ми надаємо на будь-які вам відомі перевірки. Також можемо робити доставки по Україні. Тому не зволікайте, такі гарні машинки довго зазвичай не стоять. Якщо ви таку шукали, вона може бути вашою. Дякую всім за перегляд, ставимо лайки, підписуємося та до зустрічі!